Гарним людям завжди щастить. Якось у мене і виховання таке, і взагалі так по життю я намагаюся жити, щоб нікого не ображати, щоб всім було добре. І я цю фразу казала батьку, коли він виїжджав з Запоріжжя їхати в Маріуполь, вивозити свою сім'ю. І я дуже довго в неї вірила.
У нас є свято, восьме січня. Ми з Кариною його відмічаємо. <laughs> Це день мого звільнення.
Я не очікувала взагалі, що буде війна. Я оптиміст. І навіть якщо щось і були якісь мислі, то я не думала, що це буде такий масштаб. Потім я вірила, що закриють небо, що не може бути таке, що просто якась країна може бити ракетами по мирним містам. Те, що мій батько збирався їхати в Маріуполь, знала тільки я. І коли вже був зелений коридор, він виїхав. Десь години через три я почала набирати його, телефон вже був відключений. На той момент, коли я це дізналась, було страшно, але тоді ще не було такого розуміння, як цивільні заручники, цивільний полон. Я е, вірила тоді, що це буде якась фільтрація, що вони на нього подивляться, е, ну і відпустять. Бо ну, на що він треба, він же ж не військовий. Батька затримали двадцять другого березня, і перша звістка про те, що він живий, про те, що він в полоні, була десь вісімнадцятого травня. Це був свідок, який звільнився на обміні, і він побачив публікацію у Фейсбуці і зв'язався зі мною. І я тоді вже зрозуміла, що треба щось робити більш масштабне. Наша країна, та я думаю, жодна країна, ніхто б не був готовий до того, що така кількість людей просто викрадена. Ти біжиш в одну установу, говориш, от там затримали, зробіть щось. А вони кажуть, Росія не мала права затримувати цивільних. Ти біжиш в іншу установу, питаєш, а хто займається цивільними? Але не було такого. Був координаційний штаб по питанням поводження з військовополоненими. По цивільним взагалі ніхто нічого не робив. Петицію ми розробляли з юристом, називалась вона «Цивільні в полоні». І одна основна вимога – це, по-перше, щоб була якась відповідальна особа, до якої можна звернутися. Друге було – це розробка механізму звільнення цивільних заручників.
З самого початку громадська організація створювалась формально. Одна із перших людей і людина, яка стала мені дуже близькою, яка стала мені і є ці два з половиною року опори, це Юлія Хрипун, це співзасновниця організації. Ми з нею однаково цей шлях йшли, бо у мене батька затримали, і у неї приблизно в один час.
Хоч і пройшло вже два роки повномасштабного вторгнення, хоч і звільнили сто шістдесят сім цивільних з російського полону, проте загального механізму, щоб звільнити всі ті тисячі цивільних, які ще знаходяться в полоні, немає. Ми, як громадська організація, ми намагаємося зі свого боку впливати на владу. Це те, що нам під силу. Але ми не можемо за владу придумати цей механізм.
Я дякую всім небайдужим і організаторам даної акції за те, що сьогодні всі зібралися разом і підтримують тих, хто знаходиться в полоні. Я хочу вірити в те, що вони будуть боротися за своє життя. А нам з вами я бажаю терпіння і, звісно, надії. Цивільні мають бути вдома. Дякую. Слава Україні!
У мами є традиція. Різдво ми зустрічаємо у неї. Мені прям максимально було важко спілкуватися, посміхатися. Я якось думаю, це Різдво, все так прям добре, всі їдять, а люди там в полоні. І на наступний день був обмін. Це така звичайна вже річ, коли ти кожен обмін чекаєш і нічого не відбувається. І я дивлюсь, мені дзвонить дружина батька, кричить в трубку, каже, батька повернули. Ну, я плакала, правда. <laughs> Я прям, мабуть, за цей весь час, прям перший раз, що я прям так ридала. І мене всі почали вітати. Карині подарунок на Різдво.
Вітаємо вас!
Він повернувся дуже худий. Кілограм п'ятдесят, ну, дуже худий. Були проблеми з ногами відбитими, були операції, були проблеми зламання ребра. Коли я їхала на перше побачення з татом, хвилювалась, ну, як його психологічний стан. Я виходжу з машини, він стоїть біля ворот. Я пам'ятаю, це такий суворий взгляд, от глаза в глаза. Я так здулась, що все, все добре.
Це якась була ізнанка, сюр. Я взагалі не підозрював, що це ще може існувати в якомусь ізміренні. Це настоящий гулаг, нікуди він не дівся за сто років в Росії. Сама страшна питка – це голод. Трохи спасало, ну, якась закалка, спорт. Якийсь перший час, певне, я тримався чисто на такому дусі. Далі вже на характері.
А це ж от буквально ми зустрілися після полону, це третій чи четвертий день. Це таке щастя в очах. Вона ще так сказала: папа, ти не любиш популярність.
Тато, ти не любиш популярність. Я так боялася, що виклала твої фотографії.
Я так боялася, що фотографии выложила там. Я говорю: Карина, те, кто там находятся, они готовы поменять все на свете.
І я відповів: Карина, ті, хто там лишаються, готові віддати усе на світі, щоб повернутися додому, віддати всю нерухомість, а авто, готові віддати усе за свободу.
Отдать всю, всю недвижимость, машину, готовы поменять все на свободу, потому что со сроком
Це не тюрма з терміном ув'язнення, коли ти щось скоїв, а безкінечні тортури.
делал жизнь. Это бесконечные пытка, ну, то есть это выдержать немыслимо.
Витримати це неможливо.
Я обнял.
Я обійняв її і сказав: це неважливо.
Это не важно уже. Моя донька зробила неймовірне. В неї в громадському об'єднанні триста родин цивільних. І вона бореться за те, щоб їх звільнили, звернули на них увагу. Завдяки цій дитині повернувся я.
Мене завжди дуже дивує оце поняття і, ну, взагалі визначення «Росія їх тримає, Росія їх катує, Росія має їх відпустити». Я, ну, ніколи не розумію, хто ця Росія. Тобто є люди, які їх тримають, є люди, які дають накази хапати цивільних, є люди, які є начальниками колоній. Якась умовна Росія, яка затримала і тримає, вона не може відповідати. То ці люди мають нести відповідальність.
Той, хто мені ламав ребра, обнімає дитину там, в майці, там, той там з жінкою десь. Вони якби люди, да, але ні. Ми знайдемо всіх, вони не будуть спокійно жити. Вони вбили в Донському, це Тульська область, мінімум чотири чоловіка, в Курську загинуло двоє. Це те, що знаю я тільки.
Допомагає підтримка рідних. Це основа моя. У мене дуже терплячий чоловік. Він завжди за мене. У мене просто нереально круті діти, вони на кожній мирній акції. Мій син в цьому році поїхав в табір і заліз на Говерлу. Підліток підняв прапор громадської організації. Мені це було дуже приємно і дуже мило.